Привіт, любі, шановні мої близнюки! Це ваш таро-прогноз на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що чекає вас в травні місяці. А поки я тасую колоду, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube, тут багато цікавої інформації для вас. Також переглядайте таро-прогнози на квітень, діліться, що у вас збулося, які енергії панували у вас в квітні місяці. І так, дорогенькі близнюки, давайте подивимося, що ж буде. А, дивіться, яка чудова карта, карта тріумфу, карта радості, коли ви будете гордитися своїми досягненнями. І ви скажете: ура, це в мене вдалося. І вам будуть аплодувати, це коли у вас все вдається. Можливо, на роботі ви будете презентувати якийсь проект. І ви так, це було чудово, це було прекрасно. Вас будуть, вам будуть аплодувати, вас будуть хвалити. Це для вас буде таке хороше-хороше досягнення за ваші труди. Ви будете почувати себе дуже добре, коли ви самі собою задоволені. В мене це вийшло. Можливо, ви а, там мали якийсь марафон по схудненню, чи ви почали зранку бігати, і ви скажете, ви так, я це зробила, можливо, якусь мали аскезу там тиждень чи місяць, тиждень без цукру, місяць там бігати, чи якісь афірмації, і ви скажете, так, я це зробила, чи я це зробив. Можливо, над якимось проектом ви працювали і вам це вдалося. Це чудова карта, яке чудове починання, <laughs> які чудові енергії, енергії перемоги, енергії тріумфу вас будуть панувати на початку травня, дорогі близнюки. Двійка жезлів, багато вогняної енергії буде на початку травня у вас. Ви будете горіти якоюсь ідеєю, вам а, прийде якісь такі, знаєте, творчі прориви, і вам захочеться їх втілювати в своє життя. Щось іде таке світле, цікаве в ваше життя. Це коли ви маєте не тільки ідею, не тільки якби таке бажання, не одне бажання, а ви маєте чіткий план, ви вже склали тут план дій і рухаєтеся вперед. Це може бути про подорож, тому що тут є глобус і людина планує подорож, відпустку і вибирає, куди їй поїхати, тому що скоро вже літо і треба планувати відпустки. У вас буде така можливість. І також це е, така, знаєте, карта дороги. Можливо, ви вже збираєтеся в якусь дорогу. І вам якраз це м- підсвітлює, що дорога буде вдалою, все у вас вдасться, все у вас буде чудово. Також на роботі, якщо ви на роботі, у вас будуть якісь відрядження, якийсь рух, багато інформації.
А, такого м- багато енергії руху і а, подорожей, пересувань різних. Королева. Королева жезлів, подивіться, <laughs> близнюки, у вас буде дуже швидкісний травень, початок травня. Це дійсно така швидкість, тому що жезли, і шістка жезлів, і двійка жезлів. <laughs> Рух і рух, рух вперед. Вогняна енергія буде панувати у вас в травні. І ця королева жезлів – це людина вогняного, такого вогняної стихії, яка буде вам, можливо, тут в нагоді, з якою ви будете співпрацювати в травні місяці. Така людина оптимістично налаштована, яка буде вас мотивувати і е, заряджати вас такою енергією руху, <laughs> енергією просування. Колесо фортуни, близнюки, чудово. Подивіться, якийсь етап в вашому житті буде завершуватися. Це щось, що вас тригерило, що тягнуло назад, це все відпадає. Легко позбувайтеся всього, нічого не жалійте, йдіть в повній довірі вперед. І фортуна на вашому боці, все буде на краще, зовсім на інший рівень ви будете зараз переходити. На інший рівень у відносинах, це може бути інший рівень, коли вам уже запропонують руку і серце, і ви перейдете вже зі статусу там, дівчини в, в невесту, <laughs> в таку, знаєте, інший період в вашому житті. Це також може бути і планування весілля, пропозиція така, що ви вже переходите на інший етап в ваших відносинах. І також нова людина може прийти у ваше життя, тому що колесо фортуни – це також про вагітність, коли, можливо, ваша тема, ви чекали на вагітність. Тут є всі шанси в травні, що це прийде у ваше життя, або народження вже дитинки. І також це якісь нові проекти по роботі, успішні проекти на роботі. Так, колесо фортуни треба пам'ятати, що ви крутите самі, але фортуна вам тут буде посміхатися однозначно. І ще це енергія переговорів, коли дуже багато переговорів, тому що це також карта за кордону, коли ви спілкуєтеся з кимось, а, хто далеко від вас. І у вас часто тривають такі телефонні переговори, телефонні дзвінки, і ви спілкуєтеся на відстані. Це карта відстані, коли два партнери а, далеко один від одного. І також це коли, наприклад, дві компанії, колаборація якась в Колаборація в партнерстві, в бізнесі — це також на відстані, така а, переговори на відстані. Ось така енергія буде цікава у вас, така досить е, кармічна. Так, наступна це карта а, дуже чудова, знову ж таки, жезли. Туз жезлів, якесь починання, все ж таки, щось ви почнете, почнете успішно. Почнете якісь нові починання, успішні починання. І у вас буде така ідея, і буде треба чітко все зважувати, буде багато інформації, якої треба буде вам проаналізувати, вам треба буде зібрати ту всю інформацію, щоб втілити цю ідею, ви будете чомусь горіти, буде якийсь шанс, і вам треба його не втрачати, все аналізувати, все продумувати і діяти. Так, наступна, е, наступна карта, наступна колода. Це ваша майстерність. Пентаклі, гроші будуть у вас рости, ваша майстерність буде все ж таки приносити вам великий дохід. Треба працювати і треба, можливо, ще чомусь навчитися. Це також і така, коли ви вдосконалюєте свою майстерність. І оця ваша, можливо, навіть колись це було просто хобі, а зараз це ваше хобі, буде приносити вам дохід. Чудово, чудово. Карта майстерності, карта, коли ви, так якби я сама себе зробила. От я це робила, це карта така нагорода за ваші, за ваш труд, за ваші зусилля, які ви прикладали. І ви будете навіть можете дивитися на себе в дзеркало і казати, от я сама себе зробила, я собі нарешті подобаюся. Я там прикладала зусиль, і вам буде подобатися як і ви, так і ваш проект чи ваша робота, яку ви вже зробили, ви вклали в це свою душу, свою енергію. Чудово. Пажка, паж чаш, енергія такої радості. Це також і якісь подарунки, які будуть вам дарити, і ви, можливо, будете дарити якісь подаруночки. Така карта щастя, карта радості, коли ви будете почувати себе так мило, так ніжно, і ви собі дозволите, можливо, як така внутрішня ваша дитина. Побалуйте свою внутрішню дитину, порадійте, порадійте так просто, щасливо, як вміють радіти діти.
Так, а, дійсно, радість іде у ваше життя. Вас, вам буде що святкувати, дорогенькі близнюки, подивіться. А, карта десятка чаш, коли люди радіють, насолоджуються життям. Це завершення якогось циклу в житті, також, коли ви, можливо, це покупка нерухомості, можливо, якийсь омріяний будинок, який ви вже шукали, шукали, і ви маєте зараз знайшли. Він, так, воно, ми хочемо, ми купляємо квартиру чи будинок, якась нерухомість, яку ви хотіли купити і довго шукали, вибирали, і зараз так, він є, ми беремо. Це така карта щастя, коли ви святкуєте перемогу, що вам це вдалося. А можливо, ви продавали будинок, і ви зараз маєте така можливість, ви продали і так вдало продали. Це карта радості, коли вам все вдається. Це також карта весілля, коли ви радієте за... Вас, може, запросять на весілля, або це у вас буде відбуватися весілля. І це також карта свята, карта родинного свята. Ви будете святкувати якесь родинне свято, де ви будете почувати себе дуже-дуже добре. Дуже велика радість буде вам від такого святкування, де збираються багато поколінь, і малі, і дорослі люди, всі збираються і разом святкують. Так, наступна карта. Це карта розчарування, щось вас розчарує, можливо, у вас буде ностальгія. От після такого святкування ви відчуєте такі трошки сум, розчарування, що можуть бути такі ностальгічні нотки, що щось вже пішло з вашого життя, але ви йдете вперед. Все те, що було там колись, ваші оті надбання, можливо, ви просто відкриєте альбом з старими фотографіями і подумаєте, Боже, як було добре. <laughs> Беріть оці всі хороші свої емоції з минулого і а, вперед вирушайте в ваше світле, щасливе майбутнє. Бо що майбутнє, воно завжди хороше, воно невідоме, але воно є завжди світлим, і своїми думками ми формуємо своє майбутнє. Тому беріть самі світлі думки, самі світлі спогади і йдіть вперед. Дивіться, роботи буде у вас багато. Це карта, <laughs> коли ви звалили на себе більше. І дуже-дуже багато у вас роботи попереду, і ви можете відчувати велику таку, ви змучитеся, <laughs> перевтому, так правильно сказати, коли ви будете відчувати перевтому, а можливо і на роботі вам ще навалять, якась колега може піти у відпустку і скаже, зроби за мене, зроби за мене, будь ласка, і ви на себе звалите дуже багато. Пам'ятайте, що, можливо, ви можете щось делегувати, щось комусь перепоручити, якісь завдання можете поручити комусь. І те, що ви можете віддати, те, що можуть інші зробити, Віддайте це. Не думайте, що ніхто краще за вас не зробить, тому що ви дуже сильно змучитеся. Людина навіть не бачить, куди йде. Така перевтома буде вам не на користь. Так, наступна карта. Туз, так, бачите, туз, і це якась інформація. Інформація, яка а, дасть чіткість, дасть ясність а, а, у якісь, можливо, наші і такі рутинні справи ваші. А, і дійсно, як ви делегуєте частину ваших справ, частину ваших обов'язків, вам прийде чіткість, ясність і така навіть енергія, а, якби процвітання, прилив сил. Коли ви зумієте делегувати і віддати частину своїх обов'язків, вам ще більше енергії прийде, і ви будете, не будете відчувати тої втоми, а будете мати багато енергії, творити далі, далі йти, процвітати. І така, знаєте, чіткість в житті приходить, коли ви знову маєте багато енергії, багато радості і йдете вперед. А, знову туз, близнюки, дивіться, два тузи. І це принесе вам не тільки так багато енергії, вам ще й принесе гроші. У вас будуть при-, такі прибутки. Всесвіт вам дає якийсь шанс. Дуже хороший шанс. Дивіться, така рука Всесвіту простягає вам шанс, і ви зможете заробити багато грошей. Так що зчитуйте таку енергію простору, не пропустіть шанс, тому що шанси у вас в травні будуть такі, знаєте, як то кажуть, тому що туз – це не маленькі гроші, туз – це великі гроші йдуть в ваше життя, так що бережіть енергію, що тут по тих картах, тобто тут делегуйте частину справ, щоб ви почули оті всі всесвіту. Тому що коли людина опущена голова, вона дуже змучена, їй не до шансів, їй, їй без тим справитися. А коли ви зумієте трошечки від, а, поділитися своїми обов'язками, вам прийде ще більше. Вам може здаватися, що ой, це все треба тягнути, це все мене так тут, без мене, тут все пропаде. І вам може здаватися, що ви так багато працюєте, а нема такої віддачі. І коли ви зумієте делегувати, якраз вам прийде ще більша можливість у ваше життя. І ви будете казати, а що можна було так? <laughs> Невже так можна було? Так можна. Так, і дивимося Тут сімірка жезлів. Сімірка жезлів – це така трошечки якби і про свої межі, що дійсно вам треба буде відстоювати свої межі. Я тут, а, і моя думка така, це про, про, і про рекламу, що ви, вам це хороший шанс себе прорекламувати, просувати, чи то в соцмережах, чи якісь ваші такі проекти просувати. Це хороша енергія просування, хороша енергія реклами, самореклами, і також, можливо, ви будете рекламувати якийсь проект на роботі, де ви працюєте. І це буде вдалий, така вдала презентація якогось проекту. І також це відстоювання кордонів і, знаєте, і в стосунках, не тільки з коханою людиною, але і в товаристві, і в сімейному колі, коли, можливо, вам треба все ж таки заявити про свою таку чітку позицію і відстояти свою думку конструктивно, без конфліктів. Тут саме важливо свою думку відстоювати дуже конструктивно і пояснювати її так з своєї позиції, чому, що, щоб не без конфліктів, а так а в такому, в такій мирній дискусії. Так, Стар, це є зірка, дуже хороша карта зірки. Це про здійснення вашої мрії. І також про віру. В першу чергу це карта віри. Віри, що все ж таки Всесвіт на вашій стороні, більше довіри до життя, більше віри в себе. В першу чергу це віра в себе, що ви все зможете, віра в підтримку вищих сил, що ви під захистом. І також це карта, коли ви, можливо, просто підете десь на концерт до якоїсь зірки і отримаєте там багато-багато позитивних емоцій і енергії. І також ви можете бути як та зірка, можливо, це ваш концерт, це ви будете давати концерт, десь виступати і приносити людям оцю радість і оцю емоцію радості, віри в краще. Чудова карта. Чудовий у вас такий чудовий, близнюки, розклад на травень місяць, стільки світлої енергії, стільки радості, стільки руху. У вас дуже багато вогняної енергії, тому що дуже багато жезлів випало е, у вашому розкладі. Це чудово. Так, карта п'ятірка пентаклів. Хтось буде просити вашої допомоги. І, звичайно, що тут карта допомоги, карта такої, коли, можливо, ви будете потребувати якоїсь допомоги, але, знову ж таки, ви не наважитеся її попросити. І вам треба наважитися попросити цю допомогу. І також, якщо у вас будуть просити, це карта така взаємодопомоги, якісь, можливо, такі і благодійні вчинки, і благодійні проекти, це гроші на благодійні проекти також будуть. Так. Наступна карта. Так, знову жезли. <laughs> Знову жезли. І це дев'ятка жезлів, це коли е, якісь є обмеження. І ви, можливо, самі собі ці обмеження придумали, але це також і поїздка за кордон, коли ви чекаєте на якісь документи, є якась затримка, але а, вам треба, ви справитеся з цим. Прийдуть потрібні документи, якщо це ваша тема, що вам треба їхати за кордон, то ви поїдете за кордон, це є такі. А якщо ваша тема, що ви, можливо, чогось хочете, але ви собі не дозволяєте, бо ви бачите багато перешкод. Карта обмежень – це в основному про самообмеження, коли ви самі собі щось не дозволяєте. Дозвольте собі. Ці всі перешкоди ви дуже легко подолаєте. Це для вас взагалі не є перешкодою, а більш на так, дивіться, чудово, знову десятка. А, дивіться, вже була десятка чаш і знову десятка чаш. А, чудове завершення травня, які чудові карти у вас все ж таки. Там, не звертаючи на якісь такі, можливо, ситуації, коли вас буде трошечки хитати емоційно в різні сторони, все рівно вам буде що святкувати, у вас буде дуже-дуже хороша енергія панувати в травні місяці. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей, дорогесенькі.